Механізований штурм Куп'янська. Уперше за тривалий час росіяни атакували місто. Ворог визначив для своїх військ термін окупації Куп'янська. Як повідомляє командир полку «Ахіллес» Юрій Федоренко, росіяни планують ще це зробити до 24 серпня. Загарбники вдалися до штурму. Для нападу застосували броньовану техніку з боку лівого берега річки Оскіл. На лівобережну частину Куп'янська колоною рухалися два танки, три бронетранспортери та близько 40 одиниць особового складу супротивника. Наші воїни зупинили атаку, знищили танк та два бронетранспортери. Ще один пошкодили. На фронті говорять про зміни. Стабілізувати ситуацію вдалося на Покровському напрямку. Натомість загострення є на Добропільському та Краматорському напрямках. Також складна ситуація на Куп'янському, що на Харківщині. Воєнна кореспондентка «П'ятого» Єлизавета Калітвенцева нині працює в районі ведення бойових дій. На всіх зазначених ділянках фронту їй вдалося побувати. Яка ситуація зараз там, почуємо від неї наживо. Єлизавета, привіт. Розказуй, що бачила, що пережила, які можеш коментарі дати сьогодні.
Ну, я хочу розпочати це включення, напевно, з подяки військовослужбовцям батальйону «Сила Свободи» бригади «Рубіж» за вміння приймати важливі рішення під час критичної ситуації. Одна з таких сталася у мене під час крайнього виїзду, який був минулої доби, це був Покровський напрямок, власне, з цього хочу розпочати. Ворог почав працювати по позиції. Це було доволі прицільно. Спочатку фіксували мавіки-розвідники, потім почалися перші скиди. Ну а згодом у бліндаж почав залітати FPV-дрон. І таких дронів ми нарахували щонайменше 4 штуки. Вони залітали на підхід у бліндаж, а потім згодом через такі атаки вибило ще й Starlink. А так само це все супроводжувалося роботою реактивної ствольної артилерії та міномету, і це було прицільно прямо по позиції. А хлопці, попри те, що на певний час обірвався зв'язок зі штабом, вони змогли прийняти рішення, згодом змогли вийти на штаб і, відповідно, було прийнято рішення перейти на іншу позицію, і доволі злагоджено вони спрацювали і змогли перевести весь особовий склад разом із майном, із боєкомплектом на іншу позицію, а також і перевести мене. І це було дуже спокійно, попри ту обстановку, яка була в небі, тому що навіть під час того, коли ми йшли, все одно в небі щось висіло, буду називати це так, висіли розвідники, і висіли так само, пролітали FPV-дрони регулярно. Це був, напевно, такий перший виїзд, коли я не чула тиші від слова зовсім. І навіть коли ми перейшли на іншу позицію, у цей бліндаж так само підлетів ворожий FPV-дрон, який просто не здетонував. Хлопці спрацювали дуже злагоджено. Окрема подяка у мене також військовому, це командир екіпажу БПЛА із позивним «Фартовий», за те, що Дуже спокійно, скажімо так, переніс таку ситуацію, дуже спокійно приймав рішення, попри це загострення, яке було. Насправді я мушу зазначити, що для мене це було стресово, але для військових це їхня буденність. Тому романтизувати війну не варто, хто все ще це робить, і сприймати ті обставини, які нині у нас відбуваються на лінії зіткнення, доволі серйозно. Це покровський напрямок, тому від себе можу стверджувати, що покровський напрямок залишається доволі пекельним, попри те, що вдається декуди стабілізувати ситуацію, але це одна з таких ділянок фронту, яка не є статичною. Далі говоримо про Краматорський напрямок, а саме місто Костянтинівка, де мені так само вдалося побувати і, відповідно, попрацювати з 93-ї окремої механізованої бригади. Місто розташоване на підступах, де на підступах вже ворог, десь в радіусі 8 кілометрів. А щоразу приїжджаючи туди, я бачу все більш свіжіші руйнування, більш спалених автівок. Бачу, навіть чую, як літають дрони, і навіть траса, яка веде на Костянтинівку, вона вже постійно, вона вже обтягнута антидроновими сітками, які подекуди рятують від ворожих ударів. Але попри це місто руйнують щодня. Там немає вже опалення, це зрозуміло, бо зараз літній сезон, але загалом немає газу, водопостачання. А залишається ще близько понад 7 тисяч цивільних, це за попередньою інформацією. Ось, працювали з 93-ю бригадою, то зараз почуємо у прямій мові, що ж відбувається у їхній зоні відповідальності.
Противник під час нанесення вогневого ураження йому, незважаючи чим, це БПЛА, це артилерія. Ну, те, що я спостерігав там декілька груп від противника, у них вони рухаються постійно вперед. Тобто, навіть ти там FPV по ньому там відпрацював, вона там впала, там розірвалася, і він замість того, щоб тікати назад там до свого укриття, він йде вперед до нас, типу, на зближення. Бо, типу, люба війна, вона завжди так є, що ми так робимо, що противник так робить. Якщо ти йдеш на зближення до противника, наприклад, від нашої, да, сторони, там, ми йдемо на зближення до противника, противник по нам працює засобом БПЛА до тих пір, поки ми не дійдемо до їхніх позицій.
Далі говоримо про Куп'янський напрямок. Дійсно спостерігається загострення, якраз перед тим озвучували про це. Але перед тим, як віддавати матеріали, я ще контактувала з пресофіцером 116-ї окремої механізованої бригади, яка так само тримає там певну ділянку фронту. І він мені підтвердив інформацію про те, що мій виїзд – це був крайній виїзд, коли можна було спокійно заїхати у місто Куп'янськ. Після цього FPV-дрони почали дуже інтенсивно працювати по дорогах, по самому місту, і нині заїхати стає доволі важко. І насправді, коли навіть я ще виїжджала, це було менш ніж тиждень тому, на виїзді з Куп'янська вже по поверненню з позиції бачила, як палала свіжоспалена автівка. І насправді та автівка, вона якоюсь мірою врятувала мого водія, якби зараз це не пролунало, але тим не менш. Вона обігнала просто машину, яка їхала за тим, щоб забирати мене та, відповідно, там інших хлопців. І сталося так, що ворожий FPV-дрон поцілив у неї. Якби те авто її, ну, нашу автівку б не обігнало, то Під прицілом стала би автівка мого водія, який мав би мене забрати з позиції. Ось, працювали ми в мавікістів, говорила з командиром батальйону безпілотних систем і про те, що відбувається у їхній зоні відповідальності, наскільки зараз інтенсивно працюють у небі окупанти, зараз почуємо так само у прямій мові.
Наші пілоти це все бачать. Наша піхота, яка сидить у спешках, також це все бачить, попереджена. Вона також дає їм відсіч. Ну, саме масове це FPV. Це звичайний FPV аналогове, таке, ну, плюс-мінус таке ж саме, як у нас. Оптика, звичайно, молнія. Ну, тобто блискавки, які вони на них літають, тобто це досить такий неприємний дрончик теж, який бере досить непоганий заряд і практично розбирає позицію також.
Така ситуація нині на лінії фронту, на тих напрямках, де мені вдалося попрацювати. І прямо зараз у Донецькій області лунає повітряна тривога. Це означає, що спокійного часу, скажімо так, тут не буває. Донеччина залишається одним з найважчих прифронтових регіонів, ну і, відповідно, так само це і Харківська область, і інші ділянки фронту. Отже, на цьому в мене все. Лариса, тобі слово.
Дякую, Єлизавета. Ти кажеш, що досить спокійно поводили себе бійці, які переводили тебе з одного бліндажа до іншого, а ми трохи нервували тут в редакції, читаючи твої повідомлення. Як рука?
Все добре, трошки, можна сказати, є бойова травма, роздерла <laughs> локтя, а також є ушиб лівої руки, але все добре, сходила до травмпункту, то все буде добре, буквально пару днів, треба просто трошки перепочити.
Ага. Ще раз дякую за включення. Бережи себе, будь ласка, друзі, наша Єлизавета Калітвенцева прямо з передової принесла в наш ефір цю всю інформацію.